У пса на кличку Рем нова сім'я. Лучанка Ірина Любашевська, яка прихистила вівчарку, каже, собака великий і схожий на голлівудського персонажа Рембо, тому отримав таке ім'я. До цього він жив у комунальному підприємстві «Ласка». Жінка говорить, хотіла зробити подарунок синам, купити вівчарку. Коли побачила Рема, плани змінилися.
Його знайшли на дачних масивах, був дуже поранена шия, лапи, якесь запалення в нього було. Ну, от, лікували, виходили, він ще до сих пор ще не може трошки вичухатись, тому що ще й має трохи слабость. От. Але сподіваюся, що ми йому допоможемо. У мене троє хлопчиків, і от виходить, що четвертого усиновили. <laughs> Щоб було ким їм займатися. Бо я вважаю, що якщо діти ростуть з животними, вони ростуть добрішими, співчутливішими.
Рему 5 років. Гуляти без повідка його поки не випускають. Ілля Любашевський каже, йому потрібно ще набратися сил, аби самому вигулювати пса.
Я зразу не можу з ним гуляти. Ну, треба маму брати.
На комунальному підприємстві «Ласка» зараз утримують 273 тварини, 15 котів, решта – собаки. Зважившись взяти пса додому, варто враховувати і фінансову спроможність, аби його утримувати, і час, аби щодня приділяти увагу, розповідає ветлікарка Марія Соколовська.
Коли тварина маленька, вони думають, ну, кожен так би думає, що це ігрушка, там я візьму собі, буде там все класно, все добре, вона маленька, там симпатюлечка. Коли тварина виростає, в неї різні проблеми, також і зі сторони і захворювання різні бувають, і тварині потрібний догляд.
Більше тварин у комунальному підприємстві беруть жителі сіл. Упродовж року було 3 випадки, коли псів повертали. Минулого тижня у нову сім'ю потрапили 7 тварин. Щомісяця знаходять господарів орієнтовно 20 котів і собак, говорить працівник «Ласки» Антон Бабич.
Про кожну собаку ми одразу ж говоримо, що потрібно як мінімум 2 тижні акліматизації, щоб тварина сприйняла, що це її дім, що її тут кормлять і що їй не потрібно звідси тікати. Дуже багато є тварин, які, наприклад, травмовані і доволі так сильно. Тобто є деякі тварини, в яких немає, наприклад, лапок. Ось тому для них треба шукати господаря, який буде знати і буде любити їх настільки, щоб зможе допомагати їм.
Чи знаходяться такі господарі?
Звичайно, знаходяться.
Рема вигулюють тричі упродовж дня. Нова господиня Ірина Любашевська каже, сум в очах собаки поступово зникає. Говорить, разом із синами сподіваються, що стануть псові друзями. Вадим Панафідін, Петро Потєвський. Новини на Суспільному. Луцьк.